Всім привіт, друзі! З вами я Рома. І сьогодні ми граємо в ло- е, симулятор Case Standoff два. Ми по, е, ви, я хочу вам показати свій е, як то що, аккаунт, який в мене інвентар. То не зважайте, я тут е, відкриваю Empire Case, бо мені на цьому аккаунт, вот, мій аккаунт. М, е, цей дроп. Я хочу вибити, п- е, вибити, вибити перчатки, бо в мене ніяк не вибиється. Давайте, відкриваємо. Е, я хочу вас попросити поставити лайк і підписатися на канал, канал, то ви мені по- поможете, по- ви мені поможете а, по- підтримувати канал. Бачите? О, а легендарочка. Зато ви поставили лайк і випала легендарка. Поїхали. Ні, я, і в мене є, ви, по- може ви побачили, в мене є Авік Бум StatTrak. Але я хочу е, М чотири Bubblegum і перчатки. Я не знаю, що мені не ви. Я за то, я оце, я за цей аккаунт не мав Дігла Аурейта. Хто грав? Хто грав цей, це він розуміє, там, де можна виб- вибити Дігл Аурейт. Я не мав Дігл Аурейта за цей аккаунт і перчатку. Ні, ба, в мене ножі і керамбіти, і такі ножі, і такі. Бачите, ось трек. Може хтось побачив. І тички. А я хочу вас попросити, під, е, е, щоб підтримати мій канал. Як, як, якщо хто проти, хто проти війни, пос- підпишіться і поставте лайк. Сюда! О, мені випали перчатки. Сюда! Бачите, ви підписалися, поставили лайк і мені випали перчатки. Бачите? Я, не- я не знаю. Я, е, я, я не знаю, якщо. Як то вам сказати, я не маю слів, що мені випали перчатки. Я не знаю, я не маю слів. Ви, ви насолоджуєтеся з вами. Е, Я, я собі купив, я собі, я собі відкрив сто п'ятдесят кейсів, поїхали. Два, другий раз підряд е, аркана перчатки. Я не знаю. Ну, поїхали, будемо при, приготуйте собі чайок, там е, ча- чайок, е, з- поїсти і поїхали. Ну, я відкрив, я відкриваю кейс, мені дві підряд аркани випали перчатки. Я не знаю, дивіться. Я зараз продам все лишнє. Я хочу, коротше, знаєте, е, я не розумію, на що я так купив багато Емпайра. І ви, поп- я, е, які е, ще хочете по- побачити кейси, які я відкриваю? Може, я зараз покажу.
Зараз воно. Я не, я не пам'ятаю, які ті кейси. Orange кейс, Furious кейс, Rival кейс, Fable кейс, Scorpion кейс, Empire кейс, Sharp кейс. Я зараз Empire кейс, Revenge кейс і Nameless кейс. Давайте відкриємо один Nameless кейс. Побустимо на цей. Я не знаю, чи мені е, нині Аркана випаде. Мені от його Дігл за цей аккаунт взагалі не випадав, не знаю що. Він про... Так, він пролітав, але він мені не випадав. Мені Керамбіт Голд, Триші Хантер випав, е, тички Хармоні, і більше нічого мені не випадало, бачите? Е, далі поїхали Empire Case крутити, не знаю. Чи мені вже випаде за нині Аркана? Мені друг казав, якщо випаде Аркана, більше не везе. Що? Мені два рази підряд випало. О, але може давайте знову побустимо. Бо в мене я побустив і тому випало. Давайте зараз ще раз. От би класно було Standoff справжній перевести. Зараз б- побустили і поїхали. Я не знаю, чи, в- чи, ж- чи попадеться знову аркана. О, легендарка. Сюди. А ні, епік. Прилетіло, клас. Я не знаю, чи мені так деколи не везе. Я беру, я відкриваю, я беру сто п'ятдесят кейсів name. Ні, не сто п'ятдесят, колись в мене аккаунт був. Я купив сто п'ятдесят Nameless кейсів, у мене сім мільйонів було тут. І тому я, мені ті, м, можна сказати, за ті сто кейсів майже і легендарка навіть не падала. Я не знаю, що таке везіння. Але тут, але тут повезло. Е, Ми по- е, давайте без бушення зараз попробуємо. Після бушення легендарка пролітає, ем пе сім Плейсер випадає. А хто, хто хо- пишіть в коментарях, хто хоче, і яку гру ви ще хочете грати, щоб я бачити, яку я знімаю. Майнкрафт, Standoff два на моєму каналі вже є, ще які ігри. Може, страшні, може, якісь стрьомні, не знаю. Любі. Може, я в, в дуельку з кимось граю, по- показати мій скіл, чи що. Чи, е, та, може, з другом може пограти. Я не знаю. Які, е, пишіть в коментарях. Пишіть в коментарях. Я не знаю. Е, Я, я просто не маю дум, думки, що зняти. Я Майнкрафт добре. Я, по- я подумаю з Майнкрафтом. М, Майнкрафтом я, я не знаю, що знімати. Чи виживати, чи зробити інвентар топовий е, і Вардена заспавнити і з ними пехатися. Не знаю, може повиживати. Але я вам покажу цю одну команду к- класну. Може, хтось знає її, а може, хтось ні. То ви подивитеся. А бачите, вже не везе, тільки на епіка. Ну, бач, е, я вам спалю одну команду, може, хтось знає, може, хтось ні, може, хтось почав грати в Майнкрафт.
Але то Локі Крафт п'ять, я маю справжній Майнкрафт на тому, на комп'ютері, але я не хочу на ньому знімати, блін. Я не, я не знаю, як поставити там телефон і цей. А в мене, я граю ну, зараз на телефоні. Задовбали реклами. І я не з- я во відкриваю п'ятдесят кейсів. Давайте о, зараз по оранж кейсики. Мені щось везло. Перше, як я цей створив аккаунт, я від, відкриваю перший кейс, і мені зразу оці е, М дев'ять Bayonet Dragon Glass випадає. Зразу, я не знаю, що так. І мені зразу він випадає. Я не знаю, а і ви, ви ще кажіть, які кейсики відкривати, я з радістю буду відкривати. Якщо мені ще одна перчаточка випаде, би класно було. А, я вже не бущу і вона не випадає, ясно. А давайте мені, коротше, зна... А, мені стілець не випав. Мені стілець не випав ніколи. Давайте стілець попробуємо вибити. Давайте, давайте десять кейсиків робимо. Мені стілець ніколи не випадав. Мені випадало тут Аркана Спастайн. Мені ніколи, мені, коротше, стілець не випадав. Стілець е, любий не випадав. І на других аккаунтах я навіть не питався відкривати, тому що там на мені ніколи не везло. Давайте, давайте навіть побустимо, не знаю, чи мені випаде, чи ні. Я не, я не просто не, не люблю, що вони тако крутяться. О, во, Дігл, М-ка. Поїхали. Чи щось випаде, чи щось, чи ні, не знаю. Опа, пролітає U S P. Ні, а A K R Evolution. Ну, нормально. Я ще можу зайти в стендок, показати. Але, о, стільці, бачу, якщо бачу, хтось бачив, пролетіли скільки стільців. П дев'яносто слеш. Я можу зайти або у мене які ігри? Танки на телефоні плюс е, ще. Я забув, зараз подивлюся. А, Бен, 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 Бен. О, зараз Бена спитаємо. Е, який він який кейс можна відкрити? А зараз.
Ben.
Алло, Бен, можна відкрити Nameless кейс? Бен! А він не хоче з нами говорити. Чекайте, я перезайду. Е, заходжу знов Бен. Зараз він з нами поговорить. Ок. Ок.
Нам, о, нам е, Бен дозволив Nameless кейс відкрити. Ну, давайте відкриємо, що мені тут випаде. Якщо мені аркана випаде, це би класно було. Юспік Генезіс сюди. Класно. Я- Мені би цікаво, мені би, ці- мені би цікаво, що. Е, чи мені, мені випаде, ні, мені випало за нині дві ар- зараз за дві аркани.
Довгих відео не записуй.
Дві аркани і не знаю більше. Чи щось випаде. Ну ладно, давайте ще один кейс відкриємо і прощаємося, бо вже так вісім хвилин за- записую. І я хочу зараз вам, вас попросити знову підписатися на канал, і мені будете підтримувати канал, і щоб ми бі- більше продовжали розмножатися з підписниками. Ну, давай докрути до Барелетес Демас. Все, е, давайте ще. Всі, е, ва- мені випало за нині дві перчатки. І е, з- з вами був Рома. І всім. З, з, з вами був Рома. І всім па-па-па. Всім.